Роман Василишин – це той чиновник, який постійно віднікувався і говорив, немає за що лікувати не тільки бійців АТО, а й двадцятиоднорічну Віку Гонгалу. Ми вам розповідали про цю дівчину, і терміново потрібна трансплантація серця. Проте в МОЗі понад місяць не могли знайти грошей на пересадження і переліт до Індії. Через зволікання в дівчини стався інсульт. Однак вона прийшла до тями і ось за збігом обставин Віка сьогодні таки полетіла на операцію. Проводжала Ірина Заславець.
Вона дочекалася. двадцятиоднорічна Віка Гонгалу нарешті отримала цілком реальний шанс на порятунок. Літак, який має відвести дівчину до Індії на трансплантацію серця, по неї вже летить.
Летим. На сьомому небі від щастя, вірите?
На годиннику шоста ранку пані Ольга саме допаковує речі.
Тут їжа, одежка.
Жінка каже, через хвилювання цієї ночі очей не стулила. Нема коли спати й лікарям. На роботу вони теж прийшли вдосвіта.
Вже час тут.
Чому так рано?
Волнуемся.
Привіт, Вікусечка. Серце. Це такою ми побачили Віку вперше. Дівчина, що завжди мала себе за здорову, на четвертому місяці вагітності довідалася – вмирає. Її велике серце просто роздимається в грудях.
Вот это все шарик.
Щоб продовжити дівчині життя, лікарі в інституті Амосова під'єднали її до апарата штучного кровообігу і почали просити в держави грошей на трансплантацію серця за кордоном. Аби МОЗ надав більше як двісті тисяч доларів на клініку і переліт, знадобився місяць. За цей час дівчину ледь не втратили через інсульт.
Кріпися, борися, сонечко моє. Витягне дев'ять день, то буде жити. Якщо не витягне дев'ять день, то вона не буде жити. Мені сказали, готовтеся. Ти спадки хочеш, доця? Да, доця? Чш-чш-чш-чш. Все, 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 не нервничай, все, спатунечка.
Нині Віка притомна, проте майже ні на кого не реагує. Аби спокійно доправити до Індії, їй додали знеболювального. Мама тим часом збирає речі, які лишилися в реанімації, щоб не забути навіть дрібниці.
Нічого в реанімації не забувають, треба все забирати з собою. Ви що? Нельзя так.
Поряд анестезіолог пакує медикаменти.
В дорозі може статися все. Це ті всі антибіотики, які вона отримувала, ну, до цього. Тобто вона повинна їх отримувати в літаку.
Саме Юрій Южин супроводжуватиме Віку в літакові. Це величезна відповідальність. І нині врахувати треба все до дрібниць.
Вже треба в путь збиратися.
Дівчину від'єднують від моніторів. Далі треба звантажити з нею систему штучного кровообігу, яка нині підтримує її життя, і купу кисневих балонів.
Подъезжаем, подъезжаем, подъезжаем. Вот этот вниз, оксигенатор вверх.
Аби розправити всі катетери й трубки, що оповивають Віку, команда лікарів витрачає півгодини.
Ноги, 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 ноги.
Приблизно стільки само часу її вантажать в реанімобіль.
Готовы? Готовы? Не, не упадет.
Переживаю все. Щоб усе добре було, щоб доїхали ми все.
До аеропорту дівчину довозять без ускладнень. Тут на неї вже чекає ціла делегація лікарів та волонтерів, які останній місяць її рятували. Спецлітак теж уже прибув. На облавку два лікарі і вся належна апаратура. Головний кардіохірург України Костянтин Руденко каже, дуже сподівається, що Віку таки врятують, хоча визнає, через зволікання держави шанси її значно поменшали.
Перше в Україні такі на, на, на протягом такого довгого часу пацієнтка була на штучному кровообігу. І я хотів би, щоб ми такі сумні рекорди більше не повторювали. Але ми будемо вже виходити з тих реалій, які є. Будемо сподіватися і очікувати з нетерпінням результатів хороших з Індії.
Тим часом стає відомо, італійська авіакомпанія вже знає про гучне затримання на хабарі заступника міністра МОЗ Романа Василишина. А оскільки обіцяних ним грошей за літак вони так і не отримали, дуже бояться, Україна не розрахується.
Це єдина авіакомпанія, яка погодилась без оплати, лише за гарантійним листом. І дуже важливо, щоб ми зберегли наше лице держави перед італійською стороною, виконали свої всі зобов'язання.
З Богом!
Дякую вам усім, українці! Моліться за нас, ми вернемо здоровими.
Попереду у Віки ще цілих шістнадцять годин перельоту. І нині лишається хіба сподіватися, що дорогою до індійського міста Ченнай з нею нічого не трапиться. І ще, що там їй швидко знайдуть донорське серце. Утім, кажуть лікарі, не можна забувати, порятунок однієї пацієнтки ситуацію в державі не вирішує, адже трансплантації серця у нас щороку потребують дві тисячі людей. І без ухвалення дієвого закону вони будуть приреченими. Ірина Заславець, Олександр Альбинський, програма «Вікна», С Т Б.